Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні піде мова про дуже цікавий народ. А саме народ туарегів, у яких, згідно з законом, після розлучення чоловік може залишити собі лише верблюда. Цікаво? Тож поїхали! Якщо при слові туарег у вас перед очима постає образ тубільця, або ви й зовсім не знаєте, що представляти, то зі словами «Африка» і «пустеля» вже точно буде багато асоціацій. Туареги дійсно живуть в Північній Африці і селяться навіть у Сахарі. Тому я була дійсно вражена, дізнавшись про особливості життя цього народу, в якому, до речі, всім заправляють жінки, а чоловіки повинні працювати і носити паранджу. Так, сучасні кочівники зберегли давню культуру, а їх головна відмінність від усього іншого світу – це традиція матріархату. Туареги – це велика етнічна група берберів. І це народ, у якого немає власної країни. Вони живуть на території декількох країн Північної Африки, включаючи Малі та Алжир, а також в самій пустелі Сахара. У туарегів є легенда, що коріння їх ідуть від легендарної праматері і великої правительки цариці Сахари Тіньхінан, яка була амазонкою і прийшла в Хогар зі своєю служницею з південної області нинішнього Марокко, який називався Тафілатет. Туареги вважаються дуже відважними і сміливими людьми, що не бояться перешкод і природних катаклізмів. Всі ви точно знаєте марку авто, таку як Volkswagen Туарег. Здогадались? Так, саме в їх честь був названий цей позашляховик. Туареги дуже шанують жінок, бо через них передається соціальний статус, домашня худоба і майно. Причому саме вони можуть ініціювати розлучення і навіть вигнати колишнього чоловіка зі свого житла. І тому нерідко верблюд – це єдине, що залишається у чоловіка після розлучення. Досить цікаво, що саме тут дівчатам до весілля дозволяється мати кількох коханців. Як правило, чоловік може приїхати в намет коханої, провести з нею ніч, але це аж ніяк не гарантія того, що він залишиться тут і в наступний вечір. При цьому вельми ретельно зберігається таємниця особистого життя. Це означає, що зайти в будинок до жінки і залишити його коханець повинен після заходу сонця і до його сходу. Здавна тут було заведено, що саме чоловік після досягнення повноліття не повинен відкривати обличчя. Юнак отримує від батька два головних подарунка – двосічний меч і спеціальну лицьову накидку.
Без неї не можна виходити на люди, її ж треба носити і вдома, прикриваючи обличчя навіть під час їжі і сну. Важливість жінки для туарегів також підтверджує те, що в сільській місцевості батьки і їхні діти живуть в окремому наметі або невеликому поселенні, який називають на честь заміжньої жінки, яка володіє житлом. Жінка для туарегів священна і є засновницею традицій, що підтверджують і міфи цього народу. Один з них оповідає про жінку-воїна Тагурмат, чиї доньки-близнюки стали першими знахарками, які стали лікувати людей травами. Дівчатка тут з раннього віку вчаться читати і писати. Як правило, виходять заміж у 20 років. Претенденти на руку і серце повинні вправлятися у віршуванні, посилаючи красуні поетичні рядки. Дівчата мають право їм відповісти. Правда, вони використовують свій унікальний алфавіт – тіфінах, засвоєний від матері, а чоловіки цього племені використовують латинський або арабський алфавіт. Думка жінок високо цінується чоловіками, які охоче радяться з дружинами або матерями. Туарегські жінки є власниками сімейного майна. Так, їм належить житло і худоба, і тому в разі розлучення саме дружина на свій розсуд ділить майно. Суспільство туарегів є матрилінійним. Це означає, що в сім'ї простежують свій родовід через жінок, аж до своєї першої правительки. Спорідненість по материнській лінії вважається сильнішою. І тому чоловік передає особисте майно синові своєї сестри, а не власному синові. Жінки-туареги мають багато свобод і переваг. На відміну від жінок в інших ісламських громадах, вони не закривають обличчя в публіці. Жінки не виходять працювати в пустелі, не пасуть худобу. Максимум збирають посіви, висаджені чоловіками. Перед тим, як вийти заміж, дівчина може проводити кожну ніч з новим чоловіком, якщо вона того захоче, і це не осуджується суспільством. А чоловіки-туареги повинні з юності і все життя носити на обличчі хустку. Вона захищає від піщаного вітру Сахари. Але головне є символом чоловічої ідентичності. Її надягають приблизно 18 років, і це означає, що чоловік дорослий і готовий одружитися. Туареги традиційно носять одяг кольору індиго. І у зв'язку з тим, що такий одяг злегка забарвлює шкіру, їх називають синіми людьми. На жаль, точно невідомо, для яких цілей служить вбрання. За однією з версій оберігає туарегів від злих духів, а за іншою, більш прагматичною, захищає від пилу і піску.
І цікаво, що туареги фарбують тканину специфічним способом. Економлячи воду, вони не просочують її фарбою, а вбивають її камінням. І тому з часом фарба починає обсипатися. І шкіра туарегів часто має синій колір, як у справжніх аватарів. В суспільстві туарегів склався дивовижний лад. Чоловіки чудово володіють бойовим мистецтвом, вони безстрашні воїни та чудові торговці. А жінки – це берегині культурної спадщини. Саме вони навчені грамоті та продовжують фольклорну традицію. Цікаво, що чоловік, піднімаючи пов'язку дуже високо, закриваючи ніс і рот, висловлює повагу в присутності начальників, літніх людей і родичів. Також вважається верхом непристойності, якщо чоловік їсть перед жінкою, яка не є його коханою, а також перед старшими. Чоловік не може приймати їжу на очах у своєї тещі, це особливо соромно. Якщо таке все ж трапляється, він буде їсти, але повернувшись до неї спиною. Займаються туареги переважно скотарством. Але щоб заробляти на життя, цього може не вистачати. Туареги також озеленюють оазиси, супроводжують каравани, торгують, виготовляють вироби для туристів. Туареги вірять, коли на світ народжується дитина, то у неї зберігається дуже міцний зв'язок зі світом духів. І щоб розірвати цей зв'язок, через тиждень після народження дитині збривають волосся і нарікають таємним ім'ям місцевою мовою тамашек. А в мечеті дитині вже дають арабське ім'я з Корану. І попри те, що туареги селяться в містах та охоче взаємодіють з сучасним світом, їх суспільство і досі ділиться на стани. Є дворяни, духовні служителі, ремісники, селяни і навіть раби. Цей поділ на категорії дуже важливий при виборі чоловіка. Зазвичай туареги одружуються із вихідцями зі свого ж стану і, що бажано, на близьких родичах. Щоб завоювати увагу дівчини, чоловік повинен володіти поетичним талантом і посилати своїй коханій вірші. Він може годинами підбирати найпалкіші та ніжні слова, сподіваючись підкорити даму серця. Цікаво, що одна з найважливіших церемоній в житті туарегів – це чаювання. У ній багато нюансів, правил і ритуалів. Чай завершує кожен прийом їжі і стає сигналом того, що пора подрімати. Тому вважається нечемним прийти в гості і відмовитися хоча б від однієї чашки чаю. Якщо ви залишитесь на всі три, а більше з вами не вип'ють, вас завжди будуть раді бачити. Туареги кажуть, що перша порція чаю гірка як життя. Терпкий смак китайського зеленого чаю, який вони вважають за краще пити, майже не розбавлений водою. Друга порція солодка як любов. Туди додають більше цукру, і чай втрачає міцність. Третє коло чаювання легкий, як подих смерті, схожий на ледь підсолоджену воду.
І попри те, що туареги так прив'язані до традицій і національних звичаїв, вони відкриті для сучасного світу. Будь-хто може відвідати їх музичні та культурні заходи та навіть послухати виконавців традиційної музики десь на фестивалі в Ніцці. В туарегів є досить цікаве прислів'я. Чоловік і жінка поруч один з одним очима і серцем, а не тільки постіллю. Друзі, а що ви думаєте про принципи життя туарегів? А особливо їх різне ставлення до чоловіків і жінок. Обов'язково діліться в коментарях. Буде дуже цікаво. Я вам дуже вдячна за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допоможе в просуванні відео. І до нових зустрічей! Ваш Топчик.